Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Фрязіно, Московська область, горить підприємство радіоелектронної оборонної промисловості. Пишуть, що певна кількість окупантів заблоковано у будівлі. Вибух трапився після влучання туди невідомого безпілотника. Уже пишуть про дванадцять загиблих. Десятки поранених, до ста окупантів знаходяться у будівлі заблокованими. Жертва кількість на оборонному підприємстві Р Ф може бути більшою. Саме там виготовляють модулі до кабів, якими окупанти стирають з лиця землі наше прикордоння та Харків, зокрема. От і догралися. Андрій Гранчук у той же час пише наступне. Країни НАТО можуть завдати рішучих ударів на території агресорки Росії, у якої проблеми з системами протиракетної оборони, вважає Дмитро Снєгирьов. Якщо глава Р Ф Володимир Путін вирішить застосувати ядерну зброю, НАТО може відповісти не ядерною зброєю по російській території. На Заході вже не бояться кремлівських ядерних загроз і фактично зробили Путіну останнє китайське попередження. Про це заявив військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. В інтерв'ю Главреду він розповів про те, що західний світ відповість Росії в разі її застосування ядерної зброї. Країни Північно-Атлантичного альянсу залишили за собою таке право. Це буде відповідь конвенційним озброєнням. Уже були попередження з боку західних держав, і тон цих попереджень із двадцять другого року не змінюється. Тоді і зараз прозвучали ті самі тези про те, що у разі застосування тактичної ядерної зброї країни НАТО залишають за собою право адекватної відповіді по території Російської Федерації з використанням конвенційних видів озброєння, вважає експерт. За його словами, можуть бути знищені стратегічні об'єкти в Р Ф в окупованому Криму, такі як бази Чорноморського флоту Р Ф і Новоросійську. Як показує практика, система протиракетної оборони Російської Федерації зараз фактично не відповідає потребам і нейтралізації зовнішніх загроз. Тому це більше ніж серйозне попередження з боку країни Заходу, вважає Снєгирьов. Також він додав, що Путін вже отримував останнє прокитайське попередження від Заходу, який припинив боятися його ядерних загроз. Згадаємо останні заяви Заходу, де чітко заявили, що Росія зробила останнє китайське попередження про неможливість використання навіть ядерної риторики. Країни Заходу припинили боятися ядерних загроз Путіна, ба більше, є чітка позиція, якщо Росія хоче згоріти в ядерному попелі, питань немає. Країни Заходу їй допоможуть у цьому. Інше питання у тому, що Путін чудово розуміє, що згоріти в ядерному попелі він не має жодного бажання, він чіпляється за життя і буде чіплятися за нього до останнього, наголосив Дмитро Снєгирьов. На початку червня в рамках Петербурзького міжнародного економічного форуму Володимир Путін заявив, що Р Ф може застосувати ядерну зброю, мовляв, якщо російський суверенітет або її території опиняться під загрозою. Чомусь на Заході вважають, що Росія ніколи цим не скористається. У нас є ядерна доктрина, то подивіться, що в ній написано. Якоїсь чиїсь дії загрожують нашому суверенітету і територіальній цілісності. Ми вважаємо за можливе використати усі наявні у нашому розпорядженні засоби. Не варто сприймати це легковажно, поверхнево, сказав глава Кремля. Імовірність застосування Росії ядерної зброї невелика, але загрозу недооцінювати не варто, вважає президент Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», експерт з міжнародних відносин і безпеки Михайло Гончар.
А при цьому Москві доводиться приймати позицію Китаю, якому не потрібен ядерний конфлікт. Якщо Р Ф зіткнеться з катастрофічною поразкою в Україні, Путін може дати наказ на застосування ядерної зброї, припустив секретар Р Н Б О Олександр Литвиненко. Ми не можемо нічого виключати, якщо Росія опиниться на межі катастрофічної поразки, підкреслив він в інтерв'ю The Times. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.